Усім привіт! Сьогодні у нас друге березня двадцять п'ятого року. Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для маточок Buckfast еф нуль. Е, значить, кого будуть цікавити дані матки, буде варіант зимувалих десь приблизно на п'ятнадцяте двадцяте травня. І будуть матки двадцять п'ятого року, е, десь приблизно на п'ятнадцяте двадцяте червня. Матки провірені двадцять п'ятого року, матки провірені будуть на печатний розплід з паспортом та ополіткою. Зимувалі матки вже протестовані будуть на зимівлю, тому що, як ви розумієте, в зиму е, поганих маток перше не пускалось, а друге, які перезимували і хорошої сили, це вже е, показали, що дані матки хороші. А зараз я хочу вам показати, в мене тут декілька є е, таких невеличких сімейок. Е, це були е, облітані маточки, вже десь в червні місяці вони там облетілися в кінці. Е, значить, сімейки невеликі, е, тому що вони вже не встигли розвитися. І вони е, в кармані. Тобто, е, що значить карман? У мене в лежакові є таке відділення. Ось назад в ньому вильот. Дані матки іменно тут обліталися. І зараз перейдемо до тих вуликів, в яких знаходяться ці такі відділення невеличкі. Я вам покажу, як вони дозимували. Тобто силою вони йшли приблизно слабкі, тобто десь три-чотири вулички. Ну, мені дуже цікаво, чи вони дозимували чи ні, тому що на другому точкові е, в мене багато, скажімо, таких слабких, посходило сімейок, з якихось причин попідсипалася бджоли, бджола, але тут я періодично заглядав до тих сімейок і з ними було е, все добре. Ну і мене цікаво, що там робиться на даний час. Ось даний вулик, в якому є таке відділення, ось воно. І зараз ми подивимося, як тут вони зимують і чи взагалі є. Тому що останній раз я до них дивився до морозів. Вже місяць пройшов після того, як я до них не дивився. Так я був їх, скажімо, обгорнув. Ну і зараз акуратненько привідкриємо, подивимося. Ось дивіться, чудово вони займають чотири вулички. Раз, два, три, чотири. З боків бджіл немає. Ну, дуже чудово ця сіла. Клуб до середини, хорошо вони себе тут почувають. Вологи немає, ну, зимують чудесно.
Так, зараз закрию і покажу їхню е, сусідку, скажімо так, основну сім'ю. Так, ту я закрив і дивимося до основної сімейки, яка вона по силі. Е, тут на даному точкові всі сім'ї хорошої сили пішли, такі відносно рівні. Ось так, е, дивіться, займають всі рамки. Бджола, е, що там, що тут, рівномірно жовтенька. Ну, доволі хорошо на даний час вони зимують. Корма є, будемо їх закривати. Значить, ще в мене тут є два таких кармани, в яких зимують такі невеличкі сімейки. Ось один і ось другий вулик. Зараз я вам їх оба покажу, але за ці маточки хочу вам розказати. Це дав мені брат неплодні матки, які я облітав на своєму облітнику, і я дивлюся, як вони перезимували, і мене дуже цікавить від них привитися і подивитися, які будуть результати по дочках. Тому що вони себе непогано проявили. В якому плані? Вони облетілися десь в числах, ну, п'ятнадцятого червня, десь так. І вони дуже хорошу силу набрали. Е, тобто відрізнялися від інших. На той момент в мене тут десь було е, таких, е, е, скажімо, карманів е, десь п'ятдесят плюс, і вони між ними кращу силу мали. Тобто е, доволі продуктивні були матки, тобто хорошо сіяли і нарощували об'єм бджоли. І зараз ми подивимося взагалі, як вони після цих морозів, бо попередній раз я дивився більше місяця назад до них, якої вони на даний час хоча б візуально сили, скільки вуличок займають, і подивимося, звичайно, до сімейок, які по сусідству у них. Так, ось карман. Опа, погупали вже. Ну нічого. Ось дивіться, теж він прекрасно сидить. Чотири вулички займає, ну взагалі ніяких ні випорожнень немає. Чудесно зимує. Десь вони зайшли приблизно на чотирьох, ну можливо п'яти вуличках таких непоганих. Підмор є, чуть-чуть пліснявий є, тому що тут конденсація, тут відділення невелике. Але дивіться, ось чудесно бджола, також рівномірно жовтенька, якщо видно. Це матки, тобто я тримаю спеціально для того, щоб від їх протестувати по дочках. Так, закрив я і ось основну сімейку зараз подивимося в даному лежачкові. Е, значить, ось по підмору, що робиться за гніздом збоку.
Там воскова крихта, це десь я начистив її, ну, то неважливо. Бджола вже все одно стає більш активна. Ось дивіться, також бджола рівномірно жовтенька, займає всі рамочки від заставної. Ну і ось там теж біля заставної є. Корма в них також є. Так, закрию це і відкрию слідуючий. Так, ось дана, даний вулик, в якому зимує дві цих сім'ї. Будемо дивитися, що в ньому. Ось дивіться, також на чотирьох вуличках ну просто чудово зимують. Бджола рівномірно жовтенька, як ви бачите, ось, щоб не заступати. Значить, вулички великі, практично до закінчення рамок. Ну, тобто, понятно, що вони, можливо, чуть-чуть підрозтягнулись. Сидять збито. Бджола по розмірах невеличка, тобто, значить, в неї кишечник не переповнений. Тобто, їхньою зимівлею я дуже задоволений оцих невеличких сімей. На цьому точкові взагалі, тобто, зимівля проходила хорошо. І в січні місяці я вже неоднократно за це говорив, число не помню. У мене десь є відео на каналі, де я всі сім'ї, які тут є на даному точкові, тобто, кроме ось цих ну, невеличких сімейок, я їх переглянув, тому що було тепло. І це, оцінив їхню силу на той час, розібрав практично всі сім'ї, тому що погода дозволяла. Ось дивіться, зараз вам покажу. Ось тут є така горка підмору. Е, значить, тут була крайня вуличка осипалась. В неї, наскільки я пам'ятаю, закінчились корми. Тоді були якісь там приморозки, це був січень місяць, і ця крайня вуличка не перейшла і просто осипалась велика пригорща тут бджоли. І зараз подивимося взагалі, що в цій сімейці. Ось дивіться, так я її піджав був. Значить, вона на п'яти вуличках сидить. Ось повноцінна від заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бджола також рівномірно жовтенька, як ви бачите. Ну, сім'я тут поменша, але зимівля проходить в них чудово. Так, буду закривати. Так, ну давайте ще в цьому верхньому рядові подивимося одну-дві сімейки, як вони зимують. Значить, почав я відкривати, по підмору біля гнізда практично немає. Ось так волога виходить в них.
Ось так вони займають п'ять рамок. Клуб чуть-чуть розтягнувся. Бджола, дивіться, рівномірно жовтенька. Ну, хорошо вони зимують. Так, буду закривати. Ось слідуючий, ось така кількість бджіл за гніздом. Практично немає. Ну і подивимося, що в гнізді. Ось з другої сторони, не знаю, чи буде видно, там теж практично немає бджіл. Ось дивіться, ця сімейка послабша. Тут раз повноцінних вуличок один, два, три, чотири, п'ять. Ну, також непогано, цю рамку вони не обсижують. Сім'я, в принципі, невеличка, але е, то есть, сила в неї на даний час також непогана. Ну, вони просто понижче сидять, можливо, не дуже добре їх видно. Так, закриваю. Е, якраз ось цей сто двадцять два, тільки що подивився в зошит, він в мене був записаний як послабша сім'я в зиму йшла. Тому тут не було відходу бджоли, скажімо, вона не просіла, просто вона така йшла. Е, можливо, можна сказати, середньої сили. Ну, давайте ще ось цей подивимось, що тут. Ну і вже так пройдемо цей ряд до закінчення. Так, по підмору, зараз покажу. Невелика кількість. Будемо дивитися, що ось така сімейка. Ця теж, до речі, така записана не сильно. Займає вона раз, два, три, чотири вулички. Ось така. Послабші сім'ї я фіксував, тому я знаю, де вони, якщо подивитися в записи, де вони знаходяться. Значить, по підмору практично немає. Ну, звичайно, вони щось виносило. Ось така. Е, значить, вулички набиті, займає раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, на цей час це непогано. Ну, ось подивимося. Цю це крайня в цьому рядові. Подивимося, що тут.
Також по підмору практично немає. Під гніздом, звичайно, більше, але там немає можливості показати. Ну, тут побільша сім'я, займає всі рамки від заставної набито і до заставної. Сидять черевцем, скажімо, догори, чудесно. Тобто клуб дуже великий тут. Давайте ще подивимося ось до цього. Вона так на окраїні, можна сказати, стоїть. Я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз дивився, це ще було в січні, також до неї, коли переглядав е, всі сімейки, чи є корма, що там по силі. Дана сім'я, що у ній. І на цій будемо завершувати сімейці. Ось клуб розтягнувся повністю по всіх рамках. Значить, тут є розплід. Сила, як ви бачите, хороша, займає шість рамок, виходить. Ось так. Бджола рівномірно жовтенька. Будемо закривати. Значить, тут на даному точкові на даний час зимівлю я задоволений. На іншому точкові там погірша зимівля, там побільше під'єднувалося з осені, потім частину я зимою під'єднав, тому там зимівля погірше проходить. Не всіх сімей, але в багатьох там е, чомусь виникли проблеми. Е, дивіться, от я бачу, у мене там сунутий на одному пилколовлювач, можливо, в лісі е, якась тварина його збила, або, не знаю, якісь великі птахи. Дятел, можливо, прилітав. Зараз підійдемо, я покажу, бо звідси не видно. І подивимося до сімейки, можливо, вона розтривожена. Ось дивіться, ось так, можливо, якась там, не знаю, собака тут бігала. Збитий пилколовлювач був. Зараз ми подивимося до цієї сімейки, що в ній. Так, щось тут сталося. Значить так, по підмору практично я не бачу.
Бджоли не чути, щоб е, якийсь гул був сильний. Взагалі тихенько сидять. Ну, подивимось. Ну, ось так займають всі рамки від заставної і ось, якщо буде видно, до заставної. Ну, чудово сидять, видно, це якось випадково його щось зсунуло той пилкозбірник. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.